Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Коротше, посадили ми вчора перець. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня, ми вчора двадцять четвертого посадили дві теплички. І сьогодні будемо садити інших дві. Тут у нас червоний Геркулес. В тій теплиці, зараз покажу, там у нас, там у нас е, жовтий солонор. Е, розтягнули вчора капельну, тому що посадили зранку, потім вийшло сонце і він е, пов'яв був трішки. Але вже нічого, він вже віджив. Він зараз буде ще десь, напевно, тиждень прийматися. Е, тому що, хто знає, хто не знає, перець він приймається дуже довго. Таке як помідора, капуста, це швидко. Два-три дні, чотири, і воно росте. Перець він трішки довше, з ним проблемніше. Але нічого. Даємо водички, прокапаємо десь за тиждень, коли він прийметься, е, добрива. Ось він вже на цвіт вибиває. Е, сьогодні посадимо інші дві теплиці і треба буде пройти інсектицидом, е, щоб ніяка муха не вкусила, щоб ніякого вірусу не напустила нам. Тому що, хто знає, як буде вірус, то вже буде дуже важко з ним боротися. Того будемо проходити інсектицидом. Могли пройти в парнику, але е, люди висаджують його, так само мекають і не хотіли, щоб люди цим дихали, цією хімією. Так що висадили, пройдемо інсектицидом поверху в теплиці і все буде супер. Вже як він почне гарно рости, тоді вже будемо давати е, міндобриво, будемо давати для кореневої системи, щоб гарно розвивався корінь. Зараз покажу вам наш солонор жовтий. Так, це вже є наш солонор жовтенький. Такий він має вигляд. Ось як бачите, це опіки від сонця. У нас скоріше, як було жарко, була температура на вулиці біля тридцяти градусів, в парнику було біля п'ятдесяти. І трішки він е, отримав опіки. Не сильні, але трішки він Отримав по чубках. В принципі, це не страшно. Перець він, він з парника, він такий м'який, молодий. А коли висаджуєш, він, ну, в нього трошки міняється клімат, в нього стрес, ти його вимикаєш, пересаджуєш. Ну, це, це не страшно. Ось, проводимо полив. Так що, друзі, такі справи. Підписуйтесь на канал. Все буду показувати, все буду розказувати, що ми робимо з перцями, як ми робимо. Хто висаджує собі на грядках або в тепличках, слідкуйте, робіть так, як робимо ми, і буде у вас гарний перець, гарний врожай. Так що, друзі, ставте лайки, дизлайки. І всім пока.